На Житомирщині за підозрою у псевдоволонтерстві затримали чоловіка, який збирав гроші на Збройні сили України, пише Суспільне Житомир. Про це повідомила пресофіцерка Головного управління Нацполіції в Житомирській області Івана Сілецька. Затриманий чоловік просив гроші на купівлю дрона для свого військового підрозділу, в якому начебто служив. Насправді він майже рік тому самовільно залишив військову частину та, зі слів поліції, заробляв на життя, обманюючи людей. Правоохоронці з'ясували, що чоловік звернувся в месенджері однієї з соцмереж до волонтерки, представившись командиром танка. Він просив допомогти зібрати гроші на дрон для виконання бойових завдань. Для переконливості надіслав відео, де перебував в однострої разом із побратимами. Жінка відгукнулася на прохання та переказала на його картковий рахунок понад сімдесят тисяч гривень. Згодом вона дізналася, що насправді задонатила шахраєві. Кіберполіцейські встановили, що чоловік зняв більшу частину суми в одному із банківських відділень Житомира, а частину переказав на інший власний рахунок. Зрозумівши, що його розшукують, він позбавився засобів зв'язку та почав переховуватися від поліції. Нині триває досудове розслідування і вирішується питання про повідомлення затриманому про підозру у вчиненні шахрайства. Крім цього, правоохоронці перевіряють його на причетність до інших подібних злочинів. Також працівники Д Б Р розслідують вчинення військового кримінального правопорушення.